Доброї доби, громадяни неньки України. Ми починаємо простір свободи особистості, і до нас сьогодні завітала MELANYA. MELANYA, ми тільки нещодавно розповідали про нову пісню, яка була реміксом старої пісні Ірини Білик. І в тебе знов новий реліз.
Вітаю усіх глядачів, вітаю вас, Ян. Да, нещодавно от тільки була у вас в гостях і вже знову дуже рада цьому, дуже рада всіх бачити.
Розкажи про цей реліз, розкажи про цю пісню.
Так, в мене вийшла пісня «Без тебе». Написала мені цю пісню Анна Коршенова. Ви знаєте її як Анка, яка учасниця Євробачення цього року. Написала мені пісню ще взимку. Ми зустрілися з нею, вона каже: це не я писала, це мені просто до тебе прийшла пісня. От просто твоя. От мені сказали, типу, я сіла, записала. Тому така от з'явилась пісня, дуже близька мені, дуже тригерить мене прям по всім фронтам, дуже про мене, і сподіваюся, що вона теж торкнеться багатьох, тому що це така історія саме про кохання, але про такі складні стосунки, які бувають у житті людей, коли люди кохають один одного, але в них в голові якісь страхи, гордість, тригери, і вони не можуть чомусь бути разом. От чомусь не можуть один одному написати, сказати, зателефонувати, пишуть, а потім видаляють, живуть весь час, там, просипаються з людиною в думці, засипають з людиною в думці, але не наважуються сказати це напряму, зустрітися. І таких історій в житті дуже багато, і банальних, і таких більш серйозних. Але от така історія цієї пісні і...
Ну, слухай, ми цю пісню послухаємо трішки пізніше і подивимось, наскільки вона буде тригерити і мене, і всіх наших глядачів.
Ну, я думаю, що у кожного в житті було таке кохання, коли накриває повністю. І мені нещодавно дівчинка написала в Ютубі, типу, що в мене такі там слова «без тебе я без крила». І вона така, типу, ну, вирішила мене повчити, типу, ну як це без крила? Ну ти маєш бути з крильями завжди, але ну, як пояснити людині, котра ніколи цього не відчувала? Бо є такий стан, ми всі розуміємо, що крила в нас має бути кожен день, там, і ми всі такі, типу, сильні, але буває от саме такий момент, ну, коли тебе вже накрило, і тебе вже несе це кохання, ці відчуття, і ти не можеш вже просто без цієї людини не жити, не дихати. Зрозуміло, проходить час, і в тебе <laughs> знову виростають крила, ти живеш, ідеш далі, але таке буває в житті.
Слухай, не треба нікому нічого пояснювати. Люди там сидять, клацають по клавішам, ну і хай собі сидять, клацають по клавішам.
Знаєш, я така іноді читаю такі повідомлення, ну, я завжди читаю повідомлення, якийсь хейт, і така ха-ха, типу, ну, яйця курицю не вчать. А потім, знаєш, проходить такий час, і тако в голові такі, а що вона, типу, від мене хоче? Знаєш, і починається такий аналіз, і я оце...
Та вони не від тебе хочуть, вони від себе хочуть. У людей щось погане в житті, і вони випльоскують все це туди, в інтернет. Ну, треба не звертати увагу і все. Хай хейтять. Як один персонаж сказав, тільки ми вірно скажемо, собака лає, караван йде.
<laughs> Я пам'ятаю.
Та всі пам'ятають, вся країна пам'ятає це. Скажи мені, хто знімав твій кліп?
Ой, вже втретє у мене така співпраця тісна з Владом Шеріфом, ну, дуже талановитим, вже моїм другом. Ну, Влад для мене це просто любов, він дуже мене відчуває, і мені дуже легко з ним працювати. І от зараз ми теж зробили цю роботу, ну, це було дуже класно. Дуже рада, що є такий Влад, з котрим ми працюємо разом, і ми вже думаємо над іншою роботою, бо в мене на носу такий дует. Сподіваюсь, що я всіх здивую їм.
Ну ти ж не скажеш, з ким дует.
Ну, поки не хочеться.
Поки не хочеш. Ну добре, будемо тримати інтригу.
8-го приходьте до мене на концерт 8-го, і саме там я зроблю сюрприз і заспіваю цей дует.
Ух ти, а це чудово. Ну я так розумію, і Влад там буде, і буде Анка, яка для тебе написала цю пісню. Хто ще? Хто ще прийде на цей благодійний заход? Я знаю, що він благодійний.
Так. Буде, боже, зараз секундочку, щоб я нікого не забула. Буде Северина, буде.
Буде Софія Нерсісян, буде, ну, Тульєва буде, Ігор Мотін буде, Окс буде, ведучий буде в нас Денис Жупник, телеведучий М1.
Ну, слухай, ну чудовий такий має бути концерт. Куди підуть гроші?
Так. А гроші підуть на допомогу такій організації з Маріуполя. Це називається «Збереження та відновлення медичних закладів Маріуполя». Зараз ну, до мене звернулася ця організація, вони потребують дуже багато всяких ну, медичних засобів. Тут у мене просто цілий список, чого їм потрібно, і ми будемо збирати цю історію.
Ну, це така чудова історія, і дай Боже, щоб все було добре, щоб пройшов цей благодійний заход, і щоб ці гроші були, щоб вони були.
Да, ну вони точно будуть, головне, щоб вони дійсно дійшли туди, куди потрібно. Але мені кажуть і організатори, і всі, і я буду дуже це контролювати.
Да, дуже хочеться. Дуже хочеться. Ну скажи, от на початку цього тижня, 2 вересня, ти збирала дітей до школи.
Так.
І наші шалені сусіди знов організували черговий нальот. Ну, інакше я це назвати не можу. Знов були вибухи, знов летіли ракети, знов летіли дрони. Як діти пішли в школу?
Ну, чесно, це жахливо. Ну, коли це все почалося, ну, звичайно, ти вже розумієш, що там нема, ну, у людей нічого, да, ніякої совісті, нічого живого. Ну, що, ну, тут вже діти збираються в школу, але все одне оце зробити, ну,
Так це ж вони подарунок, типу, робили.
це просто, ну, що робити? Да, діти, звичайно, ну, були втомлені дуже, і ще у школі там одразу по 8 уроків, і вони, чесно кажучи, просто були виснажені, ну, погано спали, вже такий настрій був, звичайно, важкий. Ну, наші діти, на жаль, зараз у них от таке дитинство, і нічого не можна з цим зробити, і Ну, що нема слів, чесно кажучи, про цих сусідів.
Ну, кожен робить те, що може. І те, що ти от робиш цей благодійний захід, це теж дуже важливо.
Ну, як?
І супротив всьому тому, що йде від наших сусідів, ну, це важливо, це вірно, це треба робити.
Звичайно, кожного дня ми щось робимо. Да? Мій чоловік дуже багато робить, але він у мене така людина, що він каже, що не можна про це казати. Ну, не можна. Ну, це, типу, ти робиш, одна рука робить, да, а ну, інша про це не знає. Ну, тобто він дуже проти, щоб я там казала, скільки він робить. Але от саме 8 вересня в мене день народження, і я, ну, всі роки це ніяк не святкувала свій день, але мені хотілося заспівати свої пісні, заспівати саме з моїми друзями і зробити якийсь такий теплий вечір, котрий би приніс, ну, таку, не знаю, таке тепло, таке світло в цей темний час. І я запросила своїх друзів і дуже вдячна їм, що вони всі відгукнулися, ну, там, залюбки. І от ми хочемо зробити такий теплий, класний домашній вечір. Я всім-всім своїм друзям, котрих запросила, сказала, ніяких подарунків, ніяких. Ми донатимо, ми робимо добру справу, дуже важливу справу. І такий буде от у нас сонячний вечір.
Ну, твої пісні, вони дійсно такі сонячні і чутливі. Ну, я впевнений, це буде чудовий день народження. І дуже вірний, з донатами, які дуже потрібні. Кожного дня треба донатити, і є привід знов зробити добру справу. Ну, дійсно, з піснями Меланії, да і з нею в нас в студії так тепло відразу стало. Хоча працює кондиціонер і доволі прохолодно, але з піснями Меланії дуже тепло. Melanya,
Клас.
ти чудова. Ну, клас, такий чудовий кліпчик і така чудова пісня. Все якось дійсно тепло. Скажи мені, ну ти ж не скажеш, з ким дует. Ну, не скажеш, ну ладно. Залишимо це так.
Ну, я просто дуже хочу, щоб у нас десь наприкінці вересня буде реліз, але от саме ті, хто прийдуть на мій концерт, вони його побачать.
Ми не будемо їм відкривати. Ми не будемо відкривати таємницю, добре. Тримаємо обличчя. Слухай, а реліз, я так розумію, буде от саме цієї дуетної пісні, да?
Так, так.
І буде знов
Десь 20 числа вересня.
О, наприкінці вересня. Ну так що, в нас буде знов привід зустрітися.
Так.
Ну, ми тебе будемо чекати у нас в студії. І я сподіваюся, що колись ти ще доїдеш до Дніпра, і ми тут в студії поспілкуємось. Добре?
Класно, да. Добре.
І нічого нам не завадить. Ні наші кляті сусіди, які роблять нам подарунки. Нічого не завадить, ти до нас доїдеш, ми поспілкуємось. Ну, а поки
Незламні, нас це, ну, вже просто не лякає. Ну, ми вже показали, наскільки ми незламні, наскільки ми кріпкі, наскільки ми просто, ну, ми броня, ми титани. <laughs> Ну, для нас це просто...
Да, я пам'ятаю, в тебе була пісня «Титани». <laughs> Скажи що-небудь для наших глядачів.
Ну, дуже-дуже хочеться, щоб ми продовжували жити, щоб ми продовжували кохати, продовжували ставити цілі і йти до них. Бо, ну, в нас таке життя, ми не можемо зупинитися, ми не можемо там сидіти і чогось чекати, нічого не робити. Ми маємо щось робити, ми маємо, ну, обов'язково об'єднуватися. Ну, це прям дуже, як нас не питаються там всіх роз'єднати, якось розсварити, але я сподіваюся, що ми дуже-дуже мудрі, що ми все відчуваємо, все знаємо, і обов'язково ми всі будемо об'єднані, і усі разом будемо йти до нашої цілі, до нашої перемоги, і кожен, ну, як може, да, і чим може, має допомагати, має дивитися, хто поряд, ну, чим ти можеш, бо, ну, наша країна, вона починається саме з тебе. От який ти, на що ти спроможний, що ти несеш, про що ти кажеш, да, що ти, ну, там, ізлучаєш в цей світ, такою і буде наша країна. Тому я хочу, щоб кожен українець не забував, що Україна починається саме з тебе, котрий от зараз дивиться, от прямо з тебе. От який ти, отака буде наша країна.
Да, клас, чудово. Такі побажання. Від тебе світло йде. Ну, я тобі чесно кажу. Від тебе світло йде і тепло йде. І, як казав культовий персонаж, сказав із культового фільму культову фразу «Будемо жити».
Да.
Незважаючи ні на що. Ні на що, ні на всі обстріли, ні на все те, що коїться в нашій країні. Ми будемо жити, і ти все вірно сказала.
Все починається з кожного українця. І Україна – це все ми. Дякую тобі за те, що ти сьогодні була з нами. З нами була в студії MELANYA.
Дякую вам.
Чудово, ми послухали її пісню, на душі стало тепло і все буде Україна. Слава Україні!